Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Сьогодні ми відвідаємо Самбірський ліцей «Престиж» та дізнаємось багато цікавого про їхню діяльність у різноманітних проєктах. У старшокласників багато навчань і справ, а ви знаходите сили для різних проєктів. Що вас спонукає?
Ми завжди знаємо, що у старшокласників немає часу, особливо для проєктів. Але проєкти – це така можливість, коли ти будеш навчатися тому, чого ти не знайдеш у навчанні в школі. Це, наприклад, як розвивати такі навички, як тайм-менеджмент, лідерські навички, комунікацію. У нас є можливість подивитися, як розвиваються та навчаються учні різних шкіл по всьому світу. Тобто це ті навички, які ти не вивчиш просто з підручників.
Розкажіть детальніше, чим саме ви займаєтесь?
Ми приймаємо участь у різних проєктах. Окрім роботи над клумбою та участі в етвінінгу, ми також спілкуємося з учнями з Португалії та Індії. Ми спілкуємося з ними на різні теми, вивчаємо їхню культуру та традиції. Також у нас є суботня англійська з носієм мови, що допомагає нам покращити наш рівень англійської.
Що вам дає участь у проєктах? Чи маєте улюблені серед них?
Кожен проект дає багато можливостей, наприклад, спробувати себе в чомусь новому, проявити себе у нових сферах та соціалізуватися, а всі ці навички нам знадобляться у майбутньому. І кожен із проєктів особливо по-своєму, але цей, що мені найбільше запав до душі, це проєкт обміну із учнями з Польщі. Ми провели тиждень у місті Вісла, і найважче для мене це було перебороти свій страх, а це виступати перед великою публікою. А там ми мали виступати в центрі міста Вісли, але коли це переборов, то відчуття неймовірні. Тому я всіх залучаю брати участь у проєктах.
Як прийшла думка про проект «Клумба» та яке значення має екологія в вашому житті?
Минулого року ми брали участь у літньому проєкті «Клумба», там, де виграли сертифікат на певну суму для купівлі дерев. Ми довго думали і розглядали різні ідеї, як найкраще його використати, та дійшли спільної думки, що найкраще буде зробити клумбу. Підрахувавши всі витрати, ми зрозуміли, що нашого сертифікату е, вистачить тільки на деякі потреби, тільки на деякі матеріали, і нам цього буде конкретно замало. Е, Дальше я і моя подруга Соломія, це Соломія, яка бере участь теж у нашому проєкті, е, ми вирішили, що підемо представляти наш проєкт на батьківські збори.
Е, Потім е, наш проєкт виявився дуже успішним, і зразу на наступний день е, у школі оголосили збір, а згодом знайшовся наш спонсор. Екологія для нас це е, не тільки спосіб е, догляду за довкіллям, а екологія це ще й е, спосіб зробити нашу громаду відповідальнішою та набагато затишнішою.
Розкажіть, будь ласка, про eTwinning.
eTwinning – це європейська програма співпраці між університетами, коледжами, школами і садочками, в якій беруть участь сорок шість країн. Минулого року учні працювали над проєктом Twinverse про космос і планети Сонячної системи. Ми виконували різні завдання на цю тему, створювали презентації, відео, комікси та інше. Участь в цьому проєкті дає можливість нам е, практикувати іноземні мови, дізнаватися більше про культуру інших народів, е, розвивати командні навички і здобувати багато приємних вражень.
Як ви співпрацюєте між собою під час підготовки?
Ми завжди робимо спільний вибір теми, ділимося своїми ідеями та шукаємо різні підходи для тем. Пізніше ми розподіляємо тему між учасниками, та кожен учасник виконує свою частину. Звісно, іноді бувають різні непорозуміння, але ми швидко знаходимо компроміс та слухаємо пораду один одного, що робить нашу підготовку не тільки ефективною, але й цікавою.
Розкажіть, як вам вдалося переконати батьків підтримувати фінансово вашу ідею?
Е, Ми підготували презентацію та показали її на батьківських зборах. Ідея дуже сподобалася батькам, тому вони вирішили е, підтримати нас фінансово. Дехто з батьків долучився до організації клумби та привозив та висаджував разом з нами. А деякі батьки навіть по сьогоднішній день допомагають нам доглядати за клумбою.
Чи плануєте ви реалізовувати ще якісь проєкти?
Ну, планів у нас завжди багато, і е, всі проекти створені для того, щоб учням було цікаво з року в рік. Е, Тому у нас є плани відвідати інші країни, зустрітися з учнями, започаткувати свій особистий пла- е, проект з країною Португалія, з її учнями е, з міста Браги. Також е, ми продовжуємо працювати над проектом «eTwinning». Цього року у нас буде цікава тема. Ми будемо вчити стародавню, стародавній Рим, історію, е, їжу, одяг. Е, Тобто учні будуть досліджувати і працювати разом з європейськими країнами. Всі наші проекти створені для того, щоб е, після уроків учні розвивалися. Як сказала вже Ліля, е, головним завданням є м, здобути певні вміння, які вони можуть використати в майбутньому, які знадобляться їм в щоденному житті, тому що зараз брак комунікації приведе, привів до того, що учні не вміють спілкуватися зі своїми однолітками, у них бракує часу на е, спільні плани, мрії, на складання е, якихось поточних планів. І для того проекти «eTwinning» е, Проекти і твінінг, проекти з англомовним нашим вчителем Тобіасом в суботу, проекти з Індією і іншими європейськими країнами створені якраз для того, щоб учні пізнали світ, вивчили мови, практикували, дізналися про культури світу, історію. І хочеться, щоб наші українські діти розуміли, що у них багата історія, у них багата культура і є чим ділитися з іншими партнерами. Дякую.
Дякую вам. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!